Розібратися деталі конфлікту дізнавалася Катерина Майборода.
Середмістя Києва, Печерськ. Наразі все спокійно. Діти бавляться з екскаватором. У спеціально облаштованому під парканом пункті контролю за діями забудовника пильнують вартові. Кілька днів тому сюди приїздила міліція і швидка.
Подъехала машина, значит, э, около шести или семи человек, очень плотного телосложения.
Вони намагались звільнити прохід і, ну, самим брутальним способом.
Кидали, мене особисто викидали на дорогу, просто двоє бугаїв.
Вбрані у камуфляж без розпізнавальних знаків, молодики намагалися звільнити прохід для техніки на територію дитячого садочка номер вісімдесят чотири. На такі кроки забудовник наважився не одразу. Протистояння триває вже другий тиждень, чергують і вдень, і вночі. Щоразу, як до садочка під'їжджає будівельна техніка, підтягується і його оборона.
Окружающие дома, которые заинтересованы в этой нашей проблеме, все сбегаются, собираются как могут, хоть в ночных сорочках. Вот так.
Ми змушені були зупиняти мази, які вони тут і кран підвезли.
Цей екскаватор уранці зупинила ударна чергова бабця Катерина. Часом, каже, поки не зійдеться громада, доводиться самотужки утримувати об'єкт.
Ругаюся, палкою махаю.
З опором чергової ці чоловіки знайомі не з чуток, називають себе третьою стороною, нічого не знають. Жаліються, мовляв, тут з перших півнів, а ще навіть не обідали.
Ми перевозчики, ми привезли і уїхали. Поїхали б якби, а так що, перекрили, не пускають нас.
З іншого боку паркану тиша. Спілкуватися з печерським опором та журналістами відмовляються навідріз. Тож ми спробували зателефонувати за номером, вказаним на інформаційному щиті. Перший дзвінок до відповідального за будівництво.
Я вам сказати не можу. Е, По такому прізвищу я не знаю нікого. Але у нас будівництв по Анрі Барбюса немає.
У приймальні гендиректора компанії-замовника ніхто не піднімав слухавку протягом дня. Ситуацію роз'яснили у ка ем де а. дві тисячі п'ятого року дитсадок номер вісімдесят чотири виключили з мережі дошкільних навчальних закладів, як і ще сім садочків у мікрорайоні. А за рік Київрада віддала землю в оренду на десять років під житловий комплекс з магазинами і садочком. Утім, забудовник активізувався лише під кінець дії строку оренди. Кияни не здаються, кажуть, до останнього стоятимуть за старий дитсадок. А про власне розслідування розказали столичній владі.
Дитячий садочок у сучасному існуючому генеральному плані усе ще позначений. Це документ, який дієвий і має дію на сьогодні.
У Київраді пообіцяли винести справу садочка на розгляд комісії, але не раніше двадцять шостого травня. Катерина Майборода, Влад Конончук, «Соціальний пульс».
Відкрий інших, пізнай себе. У